У ХХ сторіччі наука заробила великий авторитет у суспільстві, бо були запущені космічні кораблі у космос, були переможені інфекційні хвороби завдяки винайденням антибіотиків та вакцинації. Авторитет зріс неймовірно. Тому багато людей, які займаються ненауковою діяльністю, звісно, захотіли скористатися цим авторитетом. Ще з початку 19 століття існують різноманітні практики, відомі нам сьогодні як гомеопатія або такі як антропософська медицина, які, маючи певні філософські ідеї, намагаються довести, що саме ці ідеї є науковими. Що казати про гомеопатію, ніби всі про неї знають, але на її початку стояв, у її заснов стояв німецький лікар Ганеман, який запропонував дуже простий філософський принцип: лікуйте подібне подібним. Звісно, ніяких доказів, ніяких експериментальних перевірок в нього не було. Це був ранній етап розвитку медичної науки. Тому більшість методів лікування приймалися на віру. Якщо воно допомагає, каже пацієнт, значить воно працює. Так і відбувалося впродовж всього 19 століття, відбувалося 20 століття, ну і відбувається зараз. Разом з тим, основний принцип гомеопатичного лікування – це розведення медичних препаратів або певних природних речовин до дуже низьких концентрацій. Ті концентрації речовин, які ми бачимо зараз в аптеці, в гомеопатичних препаратах, це може бути одна молекула на весь флакон, це може бути концентрація, яка дорівнює одній молекулі з усіх молекул у всесвіті, що ми спостерігаємо. Це може бути концентрація одна молекула у мільярдах таких всесвітів, як наш. Тим не менш, люди довіряють цій ідеї, бо значна частина хвороб викликається саме, хвороб, звичайно, в лапках, викликається саме поганим їхнім психологічним станом. Лікар, добрий лікар, який приходить і каже, ось ця пігулка вам допоможе, звісно, робить половину, а в деяких випадках і 100% справи з ефектом, який ми знаємо як плацебо. Тобто допомога за рахунок переконання лікарем. І класно, що лікарі таке роблять. Проте, коли ми маємо справу зі справжньою хворобою, нема жодних доказів, що ці препарати діють. Що стосується антропософської медицини, то її винайшов також німецький лікар Штейнер, який був теж дуже крутим філософом і розробив певну свою концепцію антропософії. Пізнання людини, взаємодія людини зі світом. І він був дуже багатогранною людиною, застосував це до багатьох-багатьох галузей, як педагогіка, спорт і в тому числі медицина. Це дуже-дуже поширена практика, яка зберігається якраз у німецькомовних країнах, теж впродовж всього ХХ століття, і зараз вони є і в Німеччині, Австрія, Швейцарія дуже-дуже популярні. Вони настільки популярні, що у 1993 році німецька медична асоціація вимушена була зробити заяву, що ані гомеопатичні засоби, ані засоби антропософської медицини не підпадають під ключові принципи доказової медицини, на які засновані всі наші сьогоднішні препарати. А основних цих принципів всього два. Або ми знаємо точно, як діє конкретний препарат, тобто ми знаємо, з яким білком в організмі він взаємодіє, як він впливає на роботу цього білка в клітині, далі як ця клітина впливає на роботу всього організму. Це перший принцип, і під нього підпадають багато різних препаратів, ну, наприклад, інсулін, який прописують при діабеті, да, або серцеві препарати типу ніфедипіну проти порушень роботи серця. А є ще інший принцип, другий. Це принцип, воно допомогло багатьом людям у контрольованих масових дослідженнях. Наприклад, такий відомий препарат, як парацетамол, насправді його молекулярний механізм дії досі до кінця не вивчений і йдуть суперечки, як же він працює. Тим не менш, він дуже ефективний, показана його протибольова, протизапальна дія, і дійсно він використовується по всьому світу. Але знов-таки ні великих контрольованих з контролем на плацебо досліджень антропософських і гомеопатичних препаратів не було проведено, ні молекулярні механізми їх дії залишаються абсолютно темними і незрозумілими. У цієї медалі є ще один дуже небезпечний бік. Здавалося б, дійсно, якщо у вас психологічні проблеми, то краще сходити до доброго лікаря, який вам все пояснить, і ви підете від нього щасливим, без головного болю, без пригніченого емоційного стану. Але, як показують дослідження останніх років, саме центри і школи антропософської медицини в Європі були джерелами розповсюдження інфекційних захворювань, таких як, наприклад, як кір. Європа не знала до початку 2000-х років, не знала епідемії кору вже там більше 30 років. Тим не менш, 2000, 2001, 2008 рік, Велика Британія, Нідерланди, Австрія, Німеччина, всюди відбувалися спалахи захворювання на кір серед дітей і, на жаль, навіть зі смертельними випадками. І ці дослідження показали вже постфактум, що джерелами цих захворювань, джерелами цієї епідемії кору були саме вальдорфські школи, що сповідують антропософські принципи, і батьки в цих дітей в цих школах, вони в основному відмовлялися від вакцинації. Там кількість вакцинованих була близько 1, 2, 3% серед усіх дітей. Відповідно, коли одна дитина хворіла на кір, далі відбувалося зараження як дітей у школі, так і спільноти у місцевостях. Ну, найчастіше це були дрібні якісь містечка, населені пункти, але ось спалах 2000 року в Англії він зачепив і Лондон у тому числі. Так що, коли вам пропонують якісь дуже прості, дуже і дуже ефективні, і дуже пов'язані лише з вашою поведінкою, вашою духовністю методи запобігання та лікування хвороб, я рекомендую вам бути дуже-дуже обережними.